Мої вітання. Мене звати Валентин Гладких і я радий бачити вас на своєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про чергове розчарування зрадофілів. Але перед тим підпишіться, поставте вподобайку і за можливості поширте посилання на цей ефір. Так ось, вчора президент України Володимир Зеленський розчарував багатьох зрадофілів, заявивши, що він вітає розслідування НАБУ і САП, які викрили масштабну корупцію в системі «Енергоатому» і де фігурантом цієї схеми потенційно бачиться його близький друг, як про це кажуть, пан Міндіч. Отже, тепер, я гадаю, всі ми маємо просто вимагати від НАБУ і САП, аби вони перейшли від інформаційної кампанії, зрештою, до процесуальних якихось кроків і е, таки притягнули до відповідальності і покарали в установлений законом е, спосіб всіх злочинців і корупціонерів. Інакше будуть виглядати вельми непереконливо, ну або, як колись казали, сядуть у калюжу. Ну і знову ж таки, якщо замість того, щоб здійснювати певні процесуальні дії, як то, як то обирати запобіжний захід, готувати обвинувальні акти, передавати матеріали в суд. Так от, якщо замість цього ми побачимо використання цього випадку винятково як певної броні для того, щоб виправдовувати таких, як там Магомед Расудов чи Расуд Магомедов, чи як, як я, до речі, з вчорашнього дня так і не згадав, <laughs> як його звати, перепрошую. Або там розказувати про те, що антикорупційні органи якось утискаються. Ні, я думаю, що вчора ми почули від президента України повний карт-бланш, я би сказав, навіть заохочення для антикорупціонерів, для антикорупційних органів, аби вони, зрештою, перейшли від слів до справи і, зрештою, показали результати. Ну, а результати в цьому контексті будуть, знову ж таки, це що? Доказова база, це обвинувальний акт, судовий процес. Якщо ми і далі будемо спостерігати винятково інформаційні е, прояви, заяви, формування громадської думки, політизація процесу, ну, то тоді, на превеликий жаль, виявиться, що мої вчорашні підстави або, скажімо так, припущення, ну, мали під собою певне обґрунтування. Але не лише справою корупціонерів в «Енергоатомі» живе людство. Попри те, що багато хотів би, щоб лише про це всі говорили і думали, Всесвіт рухається за своєю траєкторією. І, на жаль, для дуже багатьох зрадофілів іноді звертаю увагу і на інші речі. Ну, наприклад, на чергові заяви Дональда Трампа. Якось ознайомлюючись з науково-популярною літературою, я дізнався, що однією з проблем під час створення штучного інтелекту є генерування різноманітних випадковостей. Тобто виявляється, що в нашому мисленні людському, або в інтелекті людського типу випадковості займають значну роль. І змоделювати ці випадковості є проблемою. Я думаю, що дослідники мають зараз вивчити краще феномен Трампа, тому що він точно дає фору будь-якому генератору випадкових чисел. І генерує стільки випадкових заяв, що дійсно може поставити в глухий кут будь-який штучний інтелект. Але це предмет іншої розмови, а наразі я хотів би зосередитися на такому аспекті, який стосується тієї обставини, що у Сполучених Штатах Америки релігійні організації відіграють значну роль, значно більшу, ніж у більшості країн Європи. І насправді ця от християнська, протестантська мораль, вона глибоко інкорпорована в американську культуру. І коли я чую такі заяви про те, що ми от е, заробили зараз триста п'ятдесят мільярдів доларів, там, підтримуючи Україну, а раніше ми підтримували це безкоштовно і е, навіть собі на шкоду, у мене мимоволі виникає одне єдине запитання. Скільки срібляків вистачило би Дональду Трампу, аби він зрадив Ісуса Христа? Або е, інакше перефразую, скільки коштує е, необхідність чинити опір злу, який гонорар треба отримати для того, щоб почати виправдовувати зло або е, навіть стати на бік зла. То може Дональду Трампу треба зараз ще домовитися з росіянами і розширити ринки постачання зброї. Може в Ірану хай продає зброю, Іран також потребує зараз зброї. То може і Ірану нехай продають, чому ні? Та й Хамасу, в принципі, теж чого не продавати. Чесно кажучи, не готовий зараз сказати, як реагують на такі заяви в Штатах. Але те, що такі заяви різко дисонують з деякими фундаментальними моральними засадами існування американського суспільства, це для мене є цілком очевидне. Тобто мені здається, що Фалес свого часу мав рацію, коли казав, що Доброчесність не потребує винагороди, бо сама по собі вже є чеснотою. Ну, а Дональд Дакович знову ж таки продемонстрував, що як для кожного капіталіста, для нього все є об'єктом ринкових відносин. Тому я не здивуюся, якщо б дізнався, що він не тільки поховав свою дружину на гольфовому полі, але б ще і маму в зоопарк віддав би, якщо б дали нормальну ціну. Також хотілося б перейти до ще однієї важливої теми, це до заяв ще однієї людини з вельми релятивістською системою моральних координат. Я маю на увазі Фіцо. Ну, я не є фізіогномом, звичайно, але мені здається, що достатньо просто побіжного погляду для того, щоб усвідомити, що апелювати до якихось чеснот там, в принципі, не доводиться. І в цьому контексті його заява про те, що Словаччина за жодних обставин не буде здійснювати жодних дій юридичних, політичних стосовно російських заморожених активів. Ну, тобто, чи це є відверте потурання злу, чи це просто є бажання не чинити опір злу, я не знаю. Але я чомусь схильний припускати, що і у першому, і у другому випадку ми маємо справу з бажанням отримати вигоду від цього. Ну і є погана новина, яка полягає в тому, що скільки б ви не сіяли отакі от паростки, ну, не супротив злу, вони рано чи пізно проростають злом, і рано чи пізно це зло, ну, влаштовує криваві жнива. І навряд чи це омине таких персонажів, як Фіцо, Орбан, ну, відповідно, і мешканців їхніх держав, які так само воліють не помічати, як один католицький пастор у нацистській Німеччині. Що спочатку прийшли за комуністами, я промовчав, бо я не комуніст. Потім вони прийшли за євреями, я промовчав, бо я не єврей. Коли вони прийшли за мною, мені вже не було до кого і про що волати. Тому, скажімо так, я думаю, що цей досвід незабаром доведеться пережити дуже багатьом і європейцям, і американцям. І це не тому, що я намагаюся повторювати оці от зловісні пророцтва Касандри, тому що просто є певні закономірності. І якщо ну, Політичні суб'єкти або ширше люди втрачають систему координат, втрачають мету в цій системі координат, ну, то рано чи пізно е, починає грати роль ентропія. Якщо припинити прибирати у кімнаті, то вона буде лише захаращуватися, і санітарний стан в ній буде погіршуватися. І гігієнічний також, з усіма потенційними наслідками для тих, хто у ній мешкає. А на сьогоднішній день мені скидається, що замість того, щоб почати прибирати цей смітник, який захаращується оціми всіма відверто зловісними вірусами і політичними бактеріями, ну, багато політичних лідерів робить вигляд, що це просто цілком прийнятна альтернатива і що це також цілком може бути. Може бути. Але те, що буде, багатьом не сподобається. І кожен з нас, коли щось говорить, щось думає, а тим більше щось вчиняє, повинен про це пам'ятати. І першим кроком може стати підписка на канал, поширення і, звичайно, вподобайка.